Чуть-чуть правіше. Правіше. Зараз сяде. Все, є, є контакт. Так. Парашут хороший. Так. Акумулятор.
Прикордонники затримали безпілотний літальний апарат, за допомогою якого правопорушники намагались налагодити канал доставки тютюнової контрабанди до Румунії. Учора вночі прикордонний наряд відділу «Красноїльськ» почув шум двигунів невідомого літального апарату. На місце прибула мобільна група прикордонників, які визначили напрямок руху літального апарату та здійснили його примусове приземлення. На даний час встановлюються всі обставини правопорушення та пошук причетних осіб, в тому числі і оператора Б П Л А. Варто зазначити, що прикордонники Чернівецького загону вже виявляли такого типу саморобні літальні апарати, які використовувалися для переправки малих партій тютюну.